Українська національна кухня за правом є однією з найсмачніших кухонь світу, яку полюбляють чи не в усіх куточках нашої планети. Чого лише вартий український борщ, кулінарний витвір мистецтва, який поєднав у собі широке різнобарв'я корисних та смачних інгредієнтів. Проте існують в українській кухні й такі страви, які викликають справжній гастрономічний подив у іноземців. Про них ми й розкажемо в цьому відео. Холодець. Чи не кожен з вас хоча б раз у житті куштував холодець, який являє собою застиглий густий бульйон зі шматочками м'ясних продуктів – свинини, курятини, індички, яловичини або телятини. Холодець є невід'ємною стравою святкового столу для багатьох українських сімей. У той же час для більшості іноземців таке поняття, як м'ясо і желе, є несумісним. У розумінні іноземців желе – це обов'язково щось солодке, а бульйон вони можуть собі уявити лише у гарячому вигляді. Окрім цього, подив у іноземців викликає не тільки сама страва, а і її інгредієнти. Адже окрім м'яса до холодця ще додаються свинячі копита, вуха, хвости, шкіра та кістки. Такий продуктовий набір подекуди викликає в іноземців справжній гастрономічний шок. Сало. Сало для українців є не лише цінним продуктом харчування, а й одним із символів національної культури. Українці з давніх давен споживали сало, адже цей продукт не тільки має велику кількість калорій і корисних властивостей, а й є чудовим харчовим запасом. У сиросолоному вигляді сало може довго зберігатись незалежно від навколишньої температури. У той же час багатьом іноземцям не зрозуміло, як можна насолоджуватись сирим холодним свинячим жиром та ще й закусувати його добротною порцією цибулі або часнику. Гречана каша. Гречана каша – це одна з найпоширеніших і найдавніших слов'янських страв, яка є невід'ємною частиною української кухні. Гречана каша має багатий та унікальний склад вітамінів і мінеральних речовин. Її можна готувати як самостійну страву з молоком, вершковим маслом та цукром, так і як гарнір до м'яса або риби. А ось відшукати цю крупу в магазинах Західної Європи та Америки майже неможливо. Знайти її можна лише в зоомагазинах. Справа в тому, що в цих країнах гречка здавна вважалась дешевим продуктом і використовувалась як корм для худоби. Саме тому тарілка гречаної каші на вашому столі може викликати подив та нерозуміння в іноземців.
Кров'янка. Кров'яна ковбаса – це різновид ковбаси, головним інгредієнтом якої є бича, теляча або свиняча кров. Для більшості українців, особливо для тих, які проживають у сільській місцевості та тримають худобу, кров'янка є дуже звичною ласою стравою. Багатьом іноземцям пояснити, чому українці люблять їсти ковбасу із крові, досить складно, тому кров'янка для них є вельми незвичною і дивною стравою, як через її зовнішній вигляд, так і через її головні інгредієнти – кров та гречку, яку також додають до кров'янки, і яку, як ви вже знаєте, іноземці теж не дуже цінують як продукт. До речі, кров'янка довгий час піддавалась релігійному тиску, зокрема були намагання заборонити вживати в їжу кров забитих тварин. Проте народні смаки все ж таки перемогли, тому ми донині споживаємо цю самобутню страву. Квашена капуста. Квашена капуста – це вельми смачний овочевий продукт, приготований способом молочно-кислого бродіння. Квашена капуста є класичною стравою не тільки української, а й польської, чеської, нідерландської та німецької кухні. Також аналоги квашеної капусти існують в Азії. Наприклад, традиційна корейська страва кімчі, яка являє собою гостро приправлену пекінську капусту. А ось на заході білокачанну капусту в цілому майже не їдять. Наприклад, американцям у принципі не зрозуміло, з якими стравами можна їсти капусту, вже не кажучи про квашену капусту, яка для більшості жителів США є стравою інопланетного походження. Млинці з ікрою, м'ясом або рибою. Млинці – це традиційна ситна та універсальна страва, яка вже давно стала невід'ємною частиною українського колоритного меню. До українського столу млинці найчастіше подають із різними начинками – з ікрою, м'ясом, рибою, грибами тощо. Ця страва є настільки смачною, що її подають навіть у дорогих ресторанах. У той же час у значної частини іноземців така страва викликає подив. До самої ідеї фарширувати млинці іноземці ставляться досить схвально, проте абсолютно не розуміють, як млинці можна їсти з м'ясом або солоною рибою. У більшості своїй млинці для іноземців – це десертна страва, споживати яку вони люблять з фруктами, джемом, медом або морозивом. Квас. Хлібний квас – напій, який відомий слов'янам більше тисячі років. Рецепти приготування цього напою існували задовго до створення Київської Русі. Квас для українців, особливо влітку, як Кока-Кола для американців. У спекотну погоду саме пляшки з холодним квасом у першу чергу розбирають з полиць супермаркетів. Проте іноземцям дуже складно сприймати смак напою, основним інгредієнтом якого є житній хліб. Тому квас майже неможливо знайти на полицях магазинів більшості іноземних країн.
Пиріжки з капустою. Українці загалом люблять пиріжки з різними начинками. І пиріжки з капустою стоять чи не на найвищій сходинці в пиріжковому рейтингу вподобань українців. У той же час для значної частини іноземців ця страва є абсолютно незрозумілою. Безумовно, за кордоном також їдять пиріжки, але вони зазвичай мають солодку начинку. Тому більшість іноземців щиро не розуміє, навіщо класти в пиріжки смажену або навіть квашену білокачанну капусту. В'ялена риба. Риба має особливе місце в українській кухні. Споживання в'яленої риби як закуски до хмільного пінного напою – це не просто норма для українців, а ціла традиція. У той час, як у іноземців в'ялена прісноводна риба викликає справжню відразу. Запах в'яленої риби та її зовнішній вигляд наштовхує іноземців на думку, що цей продукт просто зіпсований. Навіть всеїдні китайці та французи, які обожнюють жаб'ячі лапки та устриці, дивуються тому, що хтось може споживати в їжу в'ялену рибу. Супові продукти. В Україні з давніх давен із задоволенням споживали і продовжують споживати курячі серця, шлунки та печінку. А запечена свиняча або теляча печінка й взагалі є святковою стравою для багатьох українських родин. А ось у деяких закордонних країнах усі перераховані продукти отримували в їжу тільки раби. Саме тому доволі складно пояснити іноземцю, що куряча або свиняча печінка годиться не тільки для паштетів, а й прекрасно смакує як окрема страва з гарніром з гречаної каші або картоплі пюре. Друзі, а які українські страви найбільше полюбляєте ви? Напишіть у коментарях та не забудьте поставити вподобайку цьому відео та підписатися на патріотичний україномовний YouTube канал.